Публічно та прозоро у колонній залі міськадміністрації відбулось відкрите громадське обговорення проєкту столичного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Взяти участь у слуханнях та внести власні пропозиції могли усі охочі. Громадські ініціативи чули і наші журналісти.
Зробити новий бюджет відкритим, прозорим, а головне – максимально наближеним до потреб киян та міста. Аби успішно вирішити це завдання, вже другий рік поспіль у міськадміністрації проводять публічні громадські обговорення столичного кошторису. Та перш ніж вислухати усі пропозиції, презентують інший, не менш важливий документ – річний аудиторський звіт Києва за дві тисячі чотирнадцятий рік.
Ми надаємо зрозумілу інформацію про діяльність Київської міської державної адміністрації про звітний період. Соціально-економічні показники міста на шляху реалізації стратегічного розвитку нашого міста до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми показуємо приклад втілення змін в Україні, спрямованих на реалізацію ідей прозорості, відкритості, звітності, в першу чергу органів влади перед нашими громадянами.
Мер Києва наголосив, цей звіт закладе фундамент якісно нового типу спілкування між міською владою та громадою. Підготувати ж документ вдалося за підтримки британського уряду.
Uh, transparency is extremely important in local government.
Прозорість є дуже важливою складовою місцевого самоврядування.
Uh, in the United Kingdom, these documents are published every year by every local authority and are read by the people to understand where and how their money is being spent.
У Великій Британії такі звіти видаються усіма місцевими органами влади щорічно і є звичною практикою. І це дуже важливо, щоб люди знали, як витрачаються гроші платників податків.
Переглянути звіт Києва українською чи англійською мовою можна на вебсайті ка ем де а. А от взяти участь у формуванні столичного бюджету вже на дві тисячі шістнадцятий рік запросили усіх охочих.
Сьогодні ми теж публічно презентуємо проєкт головного фінансового документу столиці на наступний рік, щоб врахувати зауваження, посилити напрямки, які кияни вважають важливими.
Долучитись до формування бюджету та зробити свій внесок у його поліпшення прийшли близько сотні киян. Питання оновлення застарілого житлового фонду, а саме заміна мереж, ремонту утеплення будинків, турбують мешканців найбільше. Залишається пріоритетним і будівництво спортмайданчиків.
В цьому році дійсно встановлено близько шістдесяти таких майданчиків. Крім того, ну це, мабуть, вперше за тривалий час в Києві дійсно реалізована така програма. Крім того, ми на наступний рік також закладаємо встановлення таких майданчиків. Виділяється на ремонт житлового фонду. Там передбачено сорок мільйонів, у тому числі встановлення майданчиків.
На думку киян, додаткового фінансування потребують роботи з термосанації та капремонту шкіл.
Навчальний заклад функціонує з вісімдесят сьомого року. Ця, цей заклад, ну я так називаю Скляний проект, там багато вікон, світлі класи, але взимку не зовсім комфортно там навчатися. А також там десь просів трохи фундамент, тріщини в стінах. Ми не можемо своїми силами, ну, це провести, бо це дуже дорога річ, але потрібно, щоб діти навчалися в комфортних умовах.
І це питання в програмі соцекономрозвитку міста вже передбачили. Водночас розглянуть об'єкти, які не врахували раніше.
Звернули увагу на завершення реконструкції кількох шкіл, наприклад, школа номер сто чотирнадцять на Подолі. Там має бути завершена проектна документація, і в наступному році вже почато сама реконструкція. А те, що ми пішли цим шляхом відновлення і реконструкції шкіл, ви можете побачити на прикладі сто двадцять восьмої школи.
Не менш важливим для киян є й будівництво нових дитсадків, та, розуміючи обмеженість бюджетних грошей, пропонують конструктивні рішення.
Ми вийшли з пропозицією до Верховної Ради навіть зробити зміну в законодавстві для того, щоб дозволити нам розміщати дитячі садки, школи, деякі класи начальної школи на перших поверхах, поверхах житлових будинків.
Загалом дві тисячі шістнадцятого року у всіх районах столиці планують провести будівництво, реконструкцію та капремонт понад тисячу двохсот об'єктів. А от кілька десятків отриманих від киян пропозицій бюджетна комісія зафіксувала та після опрацювання врахує при формуванні бюджету Києва. Олександра Роздорожна, Євген Тур, телеканал Київ.